Переповнена пресою зала суду, за склом російські громадяни, затримані півроку тому на Донбасі. Вони уважно читають обвинувальні акти.
Ви служили в російській армії?
Усі запитання до адвоката.
Про цей процес у російських ЗМІ мінімум інформації, на відміну від суду над українцями Олегом Сенцовим і Надією Савченко, яких активно підтримують в Україні. Затриманих росіян не згадують у своїх виступах московські політики, та й мітингів на їхню підтримку не організовують.
Я не чув і, напевно, мене не хвилює їхня доля.
А це письменник чи хто він такий?
Если это действительно
Якщо це дійсно російські піддані, тим паче якщо це наші офіцери спецслужб, то я більше ніж упевнений, наша держава має докласти зусиль для того, щоб допомогти їм.
им в этом.
Кремль відмежувався від процесу. Міноборони Росії повідомило, обидва вояки звільнилися зі служби ще минулого року і на схід України їх не відправляли. Москва не забезпечила підсудних навіть адвокатами, що суперечить словам президента Путіна.
Люди, які з різних причин опинилися за межами Росії, можуть бути абсолютно впевнені. Ми завжди будемо захищати ваші інтереси, тим паче у складних, кризових ситуаціях.
В сложных кризисных ситуациях.
У випадку Єрофеєва та Александрова Кремль не виконує своїх гучних обіцянок, зазначають російські правозахисники.
В России, так сказать, очень популярный лозунг там «своих не
В Росії дуже популярне гасло «своїх не кидаємо». І те, що російська влада фактично так поводиться всупереч своїм словам, це дія на російських військовослужбовців.
Это действует, по крайней мере, так, на российских военнослужащих.
За повідомленнями ЗМІ, росіян Єрофеєва та Александрова можуть обміняти на українців Савченка і Сенцова, але тільки після оголошення вироків.